Папа Римський Франциск зазначив, що став жертвою штучного інтелекту і що ця технологія може стати збоченою, та закликав до її всесвітнього регулювання. Минулого року у соціальних мережах завірусилося реалістичне зображення папи Франциска у стильному білому пальті, створене нейромережею. Проте відреагував на це Франциск лише нещодавно, назвавши себе жертвою технологій. Варто згадати про проблему дезінформації у вигляді фейкових новин, яка сьогодні може використовувати діпфейки, застерігає Папа Римський. Він також стурбований фейковими аудіоповідомленнями, які використовують голос людини, щоб сказати те, чого вона ніколи не говорила. Технологія симуляції, що лежить в основі цих програм, може бути корисною в певних конкретних сферах, але вона стає збоченою, коли спотворює наші стосунки з іншими людьми та з реальністю, сказав Франциск. У підсумку він повторив свій заклик до укладання юридично обов'язкового міжнародного договору для регулювання штучного інтелекту.